Мир усім! Хочу з вами поділитися від серця, як я отримала спокій у своїй душі, як душевні муки закінчилися. А душевні муки – це ад просто, коли наша душа, вона мучається. Це так, як б'єшся об стіну і болить. І з кожним днем біль, вона ще більше і більше стає. І щоб цю біль зупинити, зруйнувати, щоб це прокляття закінчилося, нам треба Ісус Христос. І я ділюся з вами щиро від серця, як було в мене в житті. От я виросла в сім'ї багатодітній, і нас було багато дітей, і ми жили дуже бідно. І я пам'ятаю, я виросла, і я постійно звинувачувала батьків, особливо маму, що то вони винні в тому, що я е, жив, жию, жию таким життям, що все погано, що, е, що вони мені того не дали, що вони мене до лікаря не повели, що в мене з очима була проблема. Я постійно звинувачувала, але я ніколи навіть і не подумала, що моя мама, вона сама не їла. Вона завжди казала, я не хочу, бо вона знала, що треба нам. Вона завжди, завжди дбала про те, щоб ми були ситі, щоб ми були одягнені. Вона відмовляла собі і давала нам. А я цього не помічала. Я бачила тільки свою сторону. Тому що я була горда, нагла і невдячна дитина. І прийшовши до церкви, мені пастора показали, що наскільки я шаную батьків, настільки я буду жити на цій землі. І це є заповіді, заповідь «Шануй батька і матір свою». І мені сказали, що я маю йти і вибачатися. Я пам'ятаю, як мені було важко йти і просити вибачення у мами, просити, сказати, що пробачте, ви мені нічого не винні, дякую взагалі, що мене народили. І я дякую церкві, що показує мені ці моменти, що вчить мене бути совісною, люблячою. Тому, якщо у вас є така проблема, і ви звинувачуєтесь у чомусь своїх батьків, чи щось там в житті сталося не так, прийдіть до Ісуса.